Hello guys, мікрофон завжди Sky, вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас відео по відкриття шардів в raid. Тому сьогодні буду відкривати на аккаунті наших підписників багату кількість шардів, ну, <laughs> навіть таку прилічну кількість, і для того, щоб дістати якраз таки класних героїв Ікса. На герою Ікса у нас із тих, які я буду відкривати, це у нас Арнор, і це у нас якраз таки фракційний герой Адміральчик. Давайте коротенько про ці герої ми поговоримо, що воно себе якраз таки для нас якої цікавості представляє. Перше, це адмірал Чорноїкли, це фракційний лідер, ну, фракційний лідер фракції, має дуже багато елементів контролю, стани, клінсить, блендер, плюс головна фішка — це його пасівка, особливо коли три союзника з фракції, накладає кам'яну шкіру на один хід на всю команду. Це дозволяє нам не вдягати нашу команду в кам'яну шкіру, а збільшити фокус на параметрах живучості і так само ДД статів для наших ДДшників. Дуже гарний герой, так само на осади, залетить на ура, та й на арені, де в пачках можна поюзати. Ну і Арнор, це, звісно ж, зараз дуже класний герой на арену, часто на РТ зустрічається, але він, наприклад, що його фішка, на пасівочки він може атакувати і не вмирати. Тобто, коли він отримує смертельний удар, він не помирає, накладає на себе кам'яну шкіру і активує його ульту. Ульта має дуже гарні коефіцієнти, плюс пасівка його ще бустить за кожен бонус на команді ворога. Він може два рази ударити з масухи, тим самим ваша команда просто відлітає, але все ж таки можна законтролити. І так само взривається легко бомбами, але щоб ваш Арнор не зривався бомбами, сет суворості. Ну, цей сет з режиму осади, який сет дає нам імун, вдягаємо імун, даємо ДД сети, і все, Арнор вас вже не боїться бомб. Єдине, що там треба буде давати якраз таки блискавку, для того, щоб не знімали з нього імун. Ну, або блочити героїв, які знімають з вас якраз таки бафи. Тому Арнор в цьому плані на арені дуже класний герой, і зараз будемо намагатися їх потягнути. Ми зараз переходимо на перший аккаунт нашого підписника Андрія, будемо бажати успіхів і діставати топовіших героїв. Сподіваюся, вони прийдуть. Давайте без всяких V6, я там тільки що побачив в чаті. Звісно ж, дублі фракції колись там вони потрібні, але давайте без таких героїв. Краще, звісно ж, бачити нас Арнора, нехай прийде. Бо якщо нічого не прийде, то наступний раз щось прийде, а не якась V6. Тому полетіли відкриватися. Так, ну і ми на аккаунті у нашого саклана Андрія, звісно ж, йому бажаємо успіхів відкриття і відкриваємо в нього якраз такі сакральні та темні уламки. Кількість достатня для того, щоб навіть з цієї кількості дістати якусь класну легу. Давайте почнемо з сакральних уламків. Сподіваємось, лега звідси дійсно випаде. Дуже хочеться побачити, звісно ж, адміральчика, але якусь ще прикольну легу теж тут не завадить. Із таких топів там Харіма, Ельва, Літушка і ще щось з цього героя нормальних лег, які зараз трошки хоча б в меті. Тому погнали. Перший сакрал. Давайте подивимося, який канал, Український 91. Давайте, не знаю, зайдемо на нашій 22-й.
Знаю, що це все теорія, практика, <laughs> воно не працює. Полетіло. Давайте п'ятірочка, сакральний, магія працюй, лего даруй. Ну, це, мабуть, якийсь буде епік зараз, да? Фахракен або Тарагі. Ні. Мелкіт Кровоперивна випадає. На жаль, що про цього героя сказати. На прокляте місто на майбутнє hard WF. Куди ще можна зайти, звісно ж. Зараз у нас тільки тоді дві дороги. Або місто, або hard WF. Далі, Ільсінія. Дякуємо, що прийшла, але ти нам нафіг не потрібна. Ще один епік, це база. Ух, який старий герой Деспот. Теж по більшій частині це склад, нічого цікавого себе він ніяк не представляє. Так, епік, ну легі будуть сьогодні. Балтус кремезне, це чисто, знаєте, під кланвар або під якийсь турік книжками заливати. Ну, і я думаю, знаєте, зараз по одному епіку кожному екземпляру можна залишати, бо вони можуть вам знадобитися або на проклятому місці, або на hard WF. Лурія якраз таки на місто дуже добре заходить, тому що в неї є блок, ну, тобто блок бонусів, гарний, до речі, соло кефу тут на цьому уроні, плюс блок оживлення, це теж дуже добре, на проклятому місці заходить, масовий контроль, ну, масовий удар, заморозочка, блок ресу. Тому як-ніяк її можна прокачати, на місто зайде, ну і на майбутнє hard WF, думаю, під якихось умови, які там придумає нам Пларіум, теж залетить. На жаль, Лега не прийшла, але 36 темних. Фух, да прибуде з нами сила Арнора, нехай він прийде. Дуже сподіваюсь побачити сьогодні легенду. Дуже. Тому давай, Андрій. Ми схрестили, ми віримо, що тобі зараз щось випаде. Якщо якісь будуть цікаві рарочки, ми, звісно ж, будемо про них говорити. Хоча тут рарки, окрім Хески і ще пару рарок, <laughs> навіть не про що буду поговорити. Не думаю, що вже на всі на тому етапі, де прям войдова рарочка сильно потрібна. Так, останній один і далі три по десяточки. Давайте, навіть епіків не дають. Так, ну і що, магія пішла, давай. Шанс є. Арнор, прийди. Це дуже класний войдовий ДД. Ну. Дуже так повільно падає по одному. Думаю, тут епік буде тільки під кінець. Да, епік. Пайдмана приходить. На стартових аккаунтах Пайдма ще може себе щось показати. Людожер. Звісно ж, герой Енкілу.
Фейде Сизий, а це, знаєте, теж дуже крутий герой, блін. Це, як казав Андрій, не знаю, Андрій, ти казав чи ні, але незабаром у тебе повинна бути гарантіка. Я не знаю, це Фейде твій перший чи ні, давайте одразу глянемо. Ні, я вже бачу тут. Та й не треба нам нічого цього, Пларію, все, не допропонуйте, я щиролюди, і це перший Фейде. З цим героєм я тебе вітаю, тобі цей герой дуже круто залетить на гідру, та й на хімєрі можна теж його використовувати, тому що це бездоганна завіса, баф опору, перезарядочка, це блок бонусів, штраф швидкості, тому це і ще плюс лікування команди, він як і саппорт теж зайде на твою пачку, ну і на хімеру, і на гідру. Буду лише це показувати, оцінки самі кажуть за себе. Тому ГЦ, Фейде, ти зараз реально крутий герой, я сам собі хотів би його бачити себе на аккаунті. Це, звісно, не Арнор, але це теж крутезна войдова легенда саппорт, який буде тобі корисний. Тому з цим я тебе вітаю. Нереально крутого героя дістали, ще є десяточка. Магія raid, вона така, може інколи спрацювати. Без X2, давай, дай на дві легі з 20 темних, і це буде круто. Ну, хоча і Фейда вже класно, Арнора ми не побачили, але давай, останній. Навіть епіка не дали. Ну що сказати? Розказати, Фейде ми отримали, з сакральних, на жаль, не прийшов на адмірал, але Фейде це круто. Ну і ще ми зараз скрафтимо трошечки реліків. Давайте теж дістанемо щось дуже круте для Андрія. Погнали. РТАшні реліки, вони дуже цікаві, тому ми трошки їх заміксуємо. Перст короля. Це якраз таки Life Arena релік, але чесно, теж самий пазур, набагато краще. Гримаса люті. Кормовий по факту релік. Золото дракона. Це, знаєте, спершу здавалося, це релік, ну такий собі не дуже цікавий. Зараз непогано під ПВЕ зайде, та ж саме на гідрі Хімері можна дати своїм саппортам, плюс непогані, звісно ж, під камінці і стати захист, опір здоров'я, плюс збільшують на 10% якраз таки захист власника. Корисно, звісно ж, корисно, використовувати можна. Так, далі, 4% шанс на Лего. Золотий еліксир теж спершу здавався не таким уж цікавим реліком, зараз непоганий релік використовується як, в принципі, на аренки, так і на ПВЕ, тому що лікує власника 9%, коли здоров'я падає нижче 50. Можна давати саппортам, бачили на ротасах, і ще на таких героїв ставлять цей релік як на підхил, якщо там типачі нема сайрота. Далі йдемо, у нас ще майже 1000 синіх.
Пазур. Один із найкращих рарних реліків, пазурів мало не буває, чим більш, тим краще, можна всім давати, особливо на такі контенти, як Гідра і Хімера, і саппортам, і ДДшникам. Ну, всім можна піднімати урон в своїй команді. Дзвін, контрольний релік, те ж самий Арманс, дуже скажу вам дякую за такий релік. Вінець небуття, як і Гримаса Люті, більше всього це кормовий релік, який для апу нормальних реліків. Отут ГЦ, Корона і Рето. Один із, знаєте, таких рідкісних епічних реліків, тому що він рідко падає, не в плані якості, і дуже крутий. Да, він ситуативний, тому що він підходить більше для ваших ДДшників, які накладають штрафи. Це той самий Тор, Ніндзя, а потім той ще Демон, який був у нас злиття, так само, ну, вони накладають штрафи, вони бусять собі урон, і з часом урон збільшиться. Крутий релік, так само на Гідру, на Хімеру, ДДшникам ставити, які накладають штрафи, дуже класно все показує. Багато де на яких героїв перебиває навіть кота, артефакт кота по урону. Кривавий часомір теж на героїв, які скорочують шкалу ходу, але не більш. Знаєте, таких артів можна тримати реліків, тобто декілька на аккаунті. Вінець небуття корм. У нас ще буде зараз 3 крафти після цього. Чаша. Одну максимум можна залишити, там з трундою поюзати, але якщо випадає епічний ще один пазур, круто. Якщо не випадає епічний релік, той, що від інвізу працює, той буде навіть краще. Дзвін, знову ж таки, арт релік для героїв контролю. І останній крафт. Ще одна чаша. Більш не потрібно, дуже багато ресурсів. Андрій, давай все крафтом. Андрій, ну що, я вітаю тебе з Фейда. Фейда дуже крутий герой, який тобі запустить, в принципі, урон на PvE контенті в більшій частині, це Гідра і Хімера. Тому апгрейдив, прокачую і насолоджуйся своїм героєм. А ми переходимо далі. Тепер ми на наступному аккаунті, ми у Вандера, у нашого голови клану, тому нашому голові, нашому шефу, як завжди, вітання. І полетіли зараз відкривати у нього. В нього буду відкривати саме 15 сакральних уламчиків, буду діставати йому адмірала, щоб він зміг зробити ще цікавішу пачку через дворфів на осаду. Сподіваюсь, тебе хоча б дворфи якісь є, бо не дарма ж ми його будемо відкривати. Тому полетіли. Ми, в принципі, Андрії потягнули гарну лігу на 22-му нашому каналі. Давайте продовжимо в тому ж дусі діставати ще. Ікс. Працюй. Місце є, місце є. Полетіли. Запис іде. Так, перша лега, і це в нас Фрея доленосна. ГЦ з Фреї. Звісно ж, я впевнений, що Фрея в тебе є, але якщо це друга навіть Фрея, давайте одразу перевіримо табір вартових. Та згиньте донат.
Щось raid сьогодні погано. І ми бустимо тобі вже атаку у варварах. Потрошку бустимо аккаунт. Погнали далі, шанс X2 працює, і ще бажано, щоб X20 на нашого дворфа працював. Ще одна лега X2 працює, і це в нас... А, це новий герой. Це в нас Тускор Рубач. По оціночкам такі середні, це, як знаєте, звичайне ДД. У нього там десь є розкачка, збільшить власну крізь шкоду, також зменшить зазнану шкоду. Це вже круто на ту ж саму гідру ставити. Ну, я таку одного ворога двічі, накладає на себе збільшення атаки, якщо помиряє, ходить ще раз. Доходи є, щось ігнорує, сам себе розкачує, масуха є. Але я поки що не бачив, де щоб використовували цього героя, але Лега вже пройшла. Якщо є пасівка, яка розкачує стата нашого героя, можна протестувати вже на гідрі. Але не на твоєму аккаунті, тобі вони навряд чи потрібні. Але дві леги, це вже значить, що X працює. І при тому, що одна нова, і ще й гарна Фрея прийшла. Поки що тебе сакральчики показують дуже гарний результат. Мені подобається. <laughs> В мене ще так працювали. Так, далі у нас поки що падають епіки. Ніякогось такого якогось топового епіка я не побачив. Далі. Це Вірон Шовкова, це наш герой Ресу. Піде на Hard WF, я думаю, бо у духів ліса в нас не дуже багато героїв Ресу. Далі ташнотний герой. Але він має так, ще одна лега, і це в нас Норох.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Боже, як же працює X25 на адмірала Норох? Що про нього сказати? Дуже старий герой, здається, його навіть ребалансили деякий час, щось там має контроль і все. Але, ну, на ВФ хард або на прокляте місто, можливо, десь можна засунути. А по більшій частині це герой складу, ніде його навіть не поюзаєш. Але три легі вже приємно. X видно, що працює. 22-й український, дякуємо за дроп. Якість поки що окей. Ну, окей. У Андрія був Фейде, тут Фрея, плюс ще новий той, як його там, м'ясоруб той. Ну і Норах це так, знаєте, чисто брелок на добавочку. Так, до кінця, чи випаде нам ще щось цікаве? Ще три сакральчики. Давай. Х25 накрутили, адмірал прийди. Ну, а далі, так, Сачі. До речі, вже не крутить, колись крутила свою цю штуку. Так, ну, Арміна. Вогонь жінка. І останній. Давай, магія спрацюй.
Не спрацювало, але нам без жалітися. Три ліги з 15, випадає ще й ТРЛ під кінець. Ну, герой має штрагу, я думаю, на ВФ, якщо буде потрібно, зайде. Х25 не спрацював. В принципі, ми і не сильно цього очікували, тому що ікси на кольорову гру, був би це X на войди, він би спрацював відмінно. Але X, на жаль, на кольорові, тобто сакральні сині, працює дуже фігово, тому що кількість лег там дуже велика, і щоб прямо попасти в X, це, не знаю, там магія повинна спрацювати. А з темних лег все ж таки менше і набагато влучніше під Х25, особливо там всякі Марічок, Тарасів, набагато легше попасти. Тому під такі ікси там можна відкриватися, якщо великий запас. То нашому, звісно ж, Вандеру я дуже вдячний за відкриття. Подивився, що у нього реліки є, реліків крутити нема чого, все вже скрутив, але три леги отримав. До речі, ще якась лега була перша. Ага, ну Норох це, до речі, перший. Краще би його не було. І якраз таки оцей новий герой, Тускор. Всі три, ну, два уніка і Фрея з добрий дубль. Фрея або поки що нехай покраще Фрейці, але майбутнє може зробити і плюс один, і навіть дві Фреї собі зробити там, не знаю, одну арену, одну якусь там ПВЕшну під гідру, або ще щось там під осади якусь цікаву зібрати. Можна щось придумати з цією героїнею. Тому, Вандер, дякую тобі за відкриття. Нарешті ми в тобі відкрили хоч щось приємно. Три легі з 15, це круто, особливо Фрея. Якби не Фрея, не було б, ну, тип таке, а Фрея врятувала трошки те відкриття. Ну, ось такі, друзі, приблизно було відкриття у наших підписників. Звісно, ми дістали дуже гарних героїв, але X25, як завжди, не працює. Да, ми не побачили Арнора, але випав Фейди Сизи. Це дуже крутий ПВЕшний герой, якого навіть на арені хтось реалізує за рахунок його перезарядки навичок наших союзників. Це класний герой, я сам би хотів собі його на аккаунт. Ну і так само Вандеру теж повезло, ми дістали йому 3 легі з 15, це дуже гарні шанси. На жаль, там не було ніякої прям імби, Ікс знову не спрацював, Фрея дуже крута героїня, новий Тоскор, це такий герой, більше буде, знаєте, на хард ВФ нові, на місто, на гідру, тому що він має розкачку. На арені не бачу я його реалізації, тому що герой, який не має ніяких пасівок на механіку живучості, ігнорів типу кам'яної шкіри і так далі, такого, ну, нічого на арені він себе не покаже. Хоча герой такий, знаєте, ну, цікавий, але не прям щоб вау. Ну, не та зараз мета. Тому дякую всім за перегляд, буду поставити ваші подобаєчки до гори, відкриття ще будуть. Зараз у нас в raid вже йде новий X25 на теж дуже класних героїв. З більшої частині там є і PvP, і PvE контенту. На стрімі на цих вихідних, я думаю, в суботу, я думаю, відео вийшло в п'ятницю, ми будемо відкривати теж у підписничків, хто подає заявочку, можливо, я трошки теж відкриюся, бо хочеться собі і кота, на нього душа лежить, і Отеріона теж хочеться під ПВЕ його собі дістати, на нього вже давно 6 зірок лежить, 6 зірками він покаже дуже крутий контент, а потім ще дістати Фіну і зв'язок Отеріон Фіна можна буде навіть на Хімері буду розкривати.
Тому дякую ще раз всім за перегляд. Не забудьте поставити ще раз вже ваші подобайки, написати в коментарях про ваші відкриття, як вони були, як вони зараз ідуть, і чи ми далі продовжуємо контент по raid, бо теж цікаво. Хочеться ще, звісно ж, записати ще одне відео про кузню. У мене там було дуже круте на крафтування. Поки що не хочу спойлерити, якщо відео зроблю, ви потім подивитесь. А так, в суботу чекайте стріму, будемо залітати у другий сезон РТшечки. Ну і, звісно ж, відкриття під події. Всім па-па, друзі!